Я не зрозуміла, це що за пустощі? Як не соромно даремно витрачати час?
А чому нам має бути соромно? Ми маємо право на дозвілля.
Ну-ну, ви заявляєте про свої права, а уроки ви вивчили? До речі, ви маєте своєчасно виконувати всі завдання.
Так, але у нас є час.
Ага, знаю я вас. Все що завгодно, аби не виконувати своїх обов'язків. А між тим ви зобов'язані поважати старших і не суперечити їм. Це зрозуміло?
Зрозуміло, зрозуміло.
Зрозуміло їм. Зараз я вам поясню всі ваші обов'язки. По-перше, ви маєте дотримуватись певних норм поведінки, які існують у суспільстві. Це зрозуміло?
Зрозуміло, але ж ми й не порушували нічого.
Не треба виправдовуватись. Отже, по-друге, ви маєте виконувати всі правила моральної етики. Це зрозуміло?
Зрозуміло.
По-третє, ви маєте сумлінно працювати на уроках, самостійно виконувати домашні завдання, бути завжди активними. Це зрозуміло?
Зрозуміло.
По-четверте, ніколи не створювати ситуації, які призводять до нещасних випадків. Це зрозуміло?
Зрозуміло.
По-п'яте.
О, погляньте, шкільний омбудсмен іде.
Так, шановні, що тут відбувається?
Та ось намагаюсь пояснити їм, як вони зобов'язані себе поводити.
Зобов'язані? А чи не порушуються часом тут їхні права?
Та ні, що ви?
Неправда, порушується, ми просто гралися і нікого не зачіпали. А тут прийшла вчителька і стала чіплятися до нас.
Що, та як ти смієш?
Зачекайте, дайте їм висловитись, вони мають на це право. Діти, а ви знаєте про свої права?
Звісно, знаємо, але ж не завжди наші права враховуються. Все ми чуємо, зобов'язані та зобов'язані.
Так діло не піде. Я буду захищати ваші права, але давайте спочатку розберемося, чи правильно ви їх розумієте. Розкажіть про свої права.
Ми маємо право на відпочинок та дозвілля. Ми маємо право на навчання та інформацію. Ми маємо право на медичну допомогу. А ще я знаю, ми маємо право на громадянство та ім'я. А ще ми маємо право на сім'ю та на захист. Крім того, ми маємо право на власну думку і розвиток талантів.
І взагалі ми маємо право на приватне життя.
Молодці, ви дуже здібні діти. Але якщо ви знаєте свої права, це не означає, що ви повинні ігнорувати свої обов'язки. Якщо хтось буде порушувати ваші права, ви можете сміливо звертатися до шкільного омбудсмена. А вам, вельмишановна, хочу сказати і передайте іншим, якщо ви будете порушувати права дітей, то я буду змушена звертатись до спеціальних інстанцій.
Та я ж нічого, я ж хотіла якнайкраще.
Можливо, але перед тим, як вимагати від них щось, переконайтесь, чи не, чи не порушуються в них їхні права.
Тепер я вас розумію. Обов'язки лише тоді Коли збережені права.